Указ Президента України номер 69 2015 про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Установити в Україні День Героїв Небесної Сотні, який відзначати щорічно 20 лютого.
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться іздалей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
За 3 місяці Україна прожила цілу історичну епоху. 22 листопада 2013 року заява влади призупинити підготовку до підписання угоди про євроінтеграцію сколихнула народ України. По містах почали збиратися студентські протестні акції. 30 листопада у Києві на Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко підкреслювали мирний характер своєї акції. Десятки протестувальників були побиті спецпідрозділами міліції і у важкому стані потрапили до лікарень. Шоковані діями влади та побиттям мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, вимагаючи покарання винних у побитті студентів та відставки злочинної влади. Після 2 місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно вирішити ситуацію, 18 лютого тодішня влада на чолі з президентом Віктором Януковичем віддала наказ застосувати зброю.
Кількість загиблих протягом місяців протистоянь на Майдані сягає більше сотні. На жаль, відомості є не про кожного загиблого героя. Небесна Сотня – прийнята в Україні збірна назва загиблих учасників акцій протесту Євромайдану у грудні 2013 у лютому 2014 року. Вже дев'ятий рік поспіль Україна перебуває у жалобі за загиблими героями Майдану, які полягли у ході кривавих протистоянь у центрі столиці. Цих мужніх і відданих людей, які загинули у нерівній боротьбі, вшановує та оплакує вся країна. Шануймо і ми пам'ять загиблих людей.
Сьогодні ми з вами теж можемо вшанувати пам'ять загиблих героїв, виготовивши ось таке янголятко. На ньому ми можемо побачити мак пам'яті, який символізує пам'ять про всіх, хто загинув в різних військових конфліктах або мирних протестах, а також серденько, блакитно-жовте, з кольорами нашого прапора. Для цього вам потрібна ось така заготовочка і ножнички. Обережно по контуру виріжте заготовку. Не забудьте розрізати там, де вказано чорною смужечкою. З'єднайте нашу заготовку по кругу. Для цього у прорізи вам потрібно просунути крильця. Ось такий ангел пам'яті буде нагадувати нам про тих хоробрих людей, які не побоялися відстоювати інтереси нашої країни, навіть ціною власного життя.